Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами дослідимо водойми рідного краю. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Давайте пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Роздивіться, будь ласка, ці слова та скажіть, яке з них зайве? Правильно, діти, зайве слово гора. Якою назвою можна об'єднати решту слів? Правильно, діти, це водойми. Пригадайте, чому нашу землю називають голуба планета? Вірно, діти, тому що на нашій планеті більшість території займає вода, а вода на картах позначається голубим кольором, тому її так і називають голуба планета. Давайте пригадаємо з вами, які бувають водойми. Вірно, діти, природні та штучні. Природні водойми – це водойми, які виникли в природі. Це озера, річки, моря, океани. Наприклад, є таке озеро, як Ялпух. Це найбільше озеро в Україні. Воно знаходиться в Одеській області. Його площа становить 149 квадратних кілометрів. Світязь – це найглибше озеро України. Воно знаходиться на Волині. Його площа 27,5 квадратних кілометри. Найбільша глибина 48,4 метри. Пригадайте, а які ви знаєте озера України? Що ж таке штучні водойми? Це водойми, створені людиною. До них належать канали, ставки, водосховища. Наприклад, у нас є Кременчуцьке водосховище. Це найбільше за площею водосховище України. Також є Дніпровське водосховище, воно найглибше.
Відгадайте загадку. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Правильно, діти, це річка, молодці. Пригадайте, які ви знаєте річки України. Ну, наприклад, всі знають річку Дніпро. Це найбільша річка України. Вона найбільша в Україні і третя за величиною в Європі. Дніпро з давніх давен забезпечував жителів водою та рибою. Це був важливий торгівельний шлях, яким пливли кораблі, баржі, човни. Найбільшим містом, розташованим на Дніпрі, є Київ. Це столиця України. А зараз, дітки, підемо на екскурсію. Дослідіть, будь ласка, річки вашого краю. Дослідіть озера вашого краю. Визначіть походження назв. Дізнайтеся, як водойми використовують у господарській діяльності. Дослідіть рослинний та тваринний світ біля водойм. Отже, діти, водойми країни – це її багатство, яке люди використовують для своїх потреб. Водойми потребують дбайливого ставлення й охорони від забруднення. Пропоную вам, діти, сьогодні творчу роботу. Створіть або намалюйте заборонні знаки щодо поведінки біля водойм. Ви можете обрати будь-який матеріал для створення. Чи то буде кольоровий папір, чи то буде картон. Можливо, ви захочете використати фарби, олівці, фломастери або будь-яке оздоблення, яке є у вас під рукою. Ну що ж, дітки, бажаю вам успіху! Сподіваюсь, ви виконали завдання. Чекаю на чудові фотографії ваших чудових робіт. Оцініть, будь ласка, свою роботу за допомогою фразеологізмів. Скажіть так або ні. Від уроку я на сьомому небі. Замість навчання воду решетом носили. Під час уроку гнули спини. Працювали з вчителем душа в душу. Дізнався, що на вербі груші ростуть. У цій темі всі зуби з'їли. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!